Парламент підтримав укази президента про продовження дії воєнного стану та мобілізації. Отже, дію воєнного стану продовжили з п'ятої години тридцяти хвилин чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року строком на дев'яносто діб, тобто до п'ятої години тридцяти хвилин чотирнадцятого травня двадцять четвертого року. Строк проведення загальної мобілізації також продовжується з чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року на дев'яносто діб. У цьому випуску розберемо, як продовження воєнного стану впливає на порядок звітування, сплату податків, оплату праці і трудові відносини із працівниками. Платники податків, які мають можливість звітувати з податків, не звільняються від відповідальності за несвоєчасне виконання податкових обов'язків щодо дотримання термінів сплати податків та зборів, подання звітності, реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування, не зважаючи на продовження воєнного стану. Ті, хто не мав можливості сплачувати та звітувати з податків, повинні були подати відповідну заяву з переліком документів до Де Пе Ес до тридцятого вересня двадцять другого року включно. Але якщо через бойові дії платник податків не зміг цього зробити, то подати заяву можна і пізніше, тоді, коли таку можливість буде відновлено. Відповідно до порядку підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків обов'язків, визначених у підпункті шістдесят дев'ять один пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять перехідних положень, період подання заяви не пізніше шістдесяти календарних днів з дня першого місяця наступного за місяцем відновлення таких можливостей платників податків. Згідно з податковим роз'ясненням, якщо платник податків набув можливість виконання одного із податкових обов'язків, реєстрації податкової накладної, подання звітності, сплати невиконаного податкового зобов'язання двадцятого жовтня двадцять третього року, то заяву і відповідні документи він має подати до податкового органу до тридцятого грудня двадцять третього року включно. У цьому випадку період подання заяви визначається наступним чином. Кількість днів до закінчення місяця, в якому відновлено можливість виконання податкових обов'язків одинадцять календарних днів жовтня, плюс шістдесят календарних днів з першого дня місяця наступного за місяцем відновлення таких можливостей, тридцять календарних днів листопада, плюс тридцять календарних днів грудня. Що стосується відповідальності за неподання або несвоєчасне подання фінзвітності в умовах воєнного стану, то нагадаю про наступні законодавчі норми. За неподання, несвоєчасне подання податківцям фінзвітності, яка подається разом із декларацією з податку на прибуток, штрафи під час воєнного стану застосовуються в загальному порядку. Зокрема, штраф за статтею сто двадцять крапка один Податкового кодексу за неподання декларації триста сорок гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання, за повторне порушення протягом року тисячу двадцять гривень. Про винятки, що стосуються тільки платників, які не мають можливості під час воєнного стану виконувати податкові обов'язки, ми щойно проговорили.
За неподання податківцям проаудитованої річної звітності для підприємств-платників податку на прибуток, які у строк не пізніше десятого червня зобов'язані оприлюднювати річну фінзвітність разом з аудиторським висновком, під час воєнного стану відповідальності немає. За неподання фінзвітності органам державної статистики під час воєнного стану штрафів також поки що немає. Їх можуть застосовувати, якщо фінзвітність не буде подана протягом трьох місяців після скасування воєнного стану. Пільги зі сплати Є С В для ФОПів діятимуть і надалі, адже закон номер тридцять два дев'ятнадцять не вніс змін до закону про Є С В щодо застосування пільги зі сплати Є С В для ФОПів з першого березня двадцять другого року до припинення війни, а також протягом наступних дванадцяти місяців. Сплату єдиного податку підприємцями відновлено з першого серпня двадцять третього року. Нагадаємо, що через війну з першого квітня двадцять другого року фізособам-єдинникам першої та другої груп було надано право не сплачувати до закінчення війни податок до бюджету. Але законом номер тридцять два дев'ятнадцять застосування пільг було припинено з першого серпня двадцять третього року для єдинників першої та другої груп, але є винятки для ФОПів з тимчасово окупованих територій та територій бойових дій. З першого січня двадцять третього року фінансування лікарняних та декретних вже здійснює П Ф У, але процедура призначення не змінилася. Якщо роботодавець через бойові дії не має можливості оформити заяву розрахунок за лікарняним свого працівника, наприклад, якщо знищено матеріально-технічну базу підприємства, працівник може отримати лікарняні, починаючи з шостого дня непрацездатності або декретні самостійно, безпосередньо від пенсійного фонду. У зв'язку з тим, що призов на військову службу під час мобілізації продовжено, то у разі мобілізації працівника потрібно видати наказ про увільнення від роботи цього працівника. За період мобілізації за працівником зберігається місце роботи та посада. Нагадаю, що з дев'ятнадцятого липня двадцять другого року мобілізованим працівникам можна не нараховувати середній заробіток, але роботодавець має право, увага, не зобов'язаний, а має право виплачувати мобілізованому працівнику матеріальну допомогу у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. До кінця місяця, в якому працівник призваний на військову службу, він має подати заяву про виплату грошової компенсації за щорічну відпустку та соцвідпустку на дітей. Роботодавець зобов'язаний задовольнити таку вимогу працівника. Зверніть увагу, для бійців територіальної оборони середній заробіток зберігається. У статті десять закону двадцять один тридцять шість прописано правила виплати зарплати під час війни. За ними роботодавець повинен вживати всіх можливих заходів для забезпечення реалізації права працівників на своєчасне отримання заробітної плати. Роботодавець звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання щодо строків оплати праці, якщо доведе, що це порушення сталося внаслідок ведення бойових дій або дій інших обставин. Працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан відповідно частини три статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість у період з чотирнадцятого лютого по тринадцяте травня. Пам'ятайте, що тепер перебування у цій відпустці не включається до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Крім того, працівник, який має статус внутрішньо переміщеної особи або перебуває за кордоном, може оформити відпустку без збереження зарплати за частиною четвертою статтею дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, якщо ще не використав дев'яносто календарних днів цієї відпустки. До тринадцятого травня включно і працівники, і роботодавці мають спеціальний інструмент зупинення трудових відносин. А саме, працівники можуть залишатися у статусі призупинених трудових відносин, адже обмежень з тривалості призупинення дії трудового договору немає, крім одного – це припинення або скасування дії воєнного стану. Зверніть увагу, що призупинення дії трудового договору можливе у разі одночасного виконання трьох вимог. Працівник не може виконувати роботи, роботодавець не може забезпечити працівника роботою, і дві попередні умови пов'язані зі збройною агресією проти України. Про зміну істотних умов праці і надалі не потрібно повідомляти за два місяці, достатньо письмового повідомлення за день до запровадження нових умов праці. З працівниками можна укладати усні трудові договори навіть тоді, коли статтею двадцять четвертою Кодексу законів про працю диктує їх укладати письмово. Немає обмежень із залучення працівників у вихідний день, але є умови компенсації – це оплата у подвійному розмірі або надання іншого дня відпочинку. У зв'язку з тим, що воєнний стан продовжено до ранку чотирнадцятого травня двадцять четвертого року, це означає, що восьме березня, перше, п'яте – це Великдень, і восьме травня не вважаються святковими та неробочими днями у розумінні трудового законодавства. Ці дні враховуються у тривалості щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей як звичайні календарні дні, не збільшуючи період цих відпусток. Відповідно, ці дні мають врахуватися як робочі або вихідні дні, залежно від графіка роботи підприємства при визначенні норми тривалості робочого часу. Отже, для стандартної п'ятиденки у суботу та неділю норма тривалості робочого часу становить для березня двадцять один робочий день і сто шістдесят вісім годин, для квітня двадцять два робочих дні і сто сімдесят шість годин, для травня двадцять три робочі дні та сто вісімдесят чотири години. До речі, накази про затвердження нової норми тривалості робочого часу для вказаних місяців можете зробити на основі зразків наказів, які розміщені за посиланням під цим відео. Всі ці правила діятимуть до ранку чотирнадцятого травня, а може і довше, якщо воєнний стан в Україні продовжать. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Без зупину працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!